Доброго ранку, товариство. У нас розпочинається день з того, що я чекаю на здачу прав в МРЕО на категорію А. Будемо їздити на мотоциклі тепер. Ще, звісно, треба буде його купити, є мопед, але хочу зробити права на мотоцикл. Навірно, якісь, якщо буде можливість, можна і буде навіть взяти на літо собі покататися. Коротше, по плану МРЕО, МВС, здача практичного іспиту. Може, вам вкладу, як я буду на моцику їхати. Потім поїздка в Вахнівці, треба забрати дядю і потім знов завести, і будемо віддихати на Дністрі сьогодні. Коротше, побачите все в влогові. Начало не грандіозне, але в подальшому має бути цікаво. Переключуся вже тоді, коли буде практичний іспит і коли будемо їхати в Вахнівці. Коротше, все побачите по плану. Приємного перегляду вам, па-па. Що я вам скажу, товариство? Я на базі, чекаю зараз інструктора. Здаю на категорію А на мотоциклі, та і якось воно має бути. Зараз воно побачите, якщо буду їздити. Гарний мотоцикл, так? Да? Ще би він як їхав би, то було взагалі дуже добре. Коротше, ребятухи, здаємо на моцику на права. Зараз вам покажу, як проїсходить здача. Жорстко, жорстко, того, що він дерев'яний, руль дерев'яний, передача не забивається нормально. Все на першій передачі, в принципі, їдеш. Ну, коротше, якось такое собі. Зараз побачите всю історію. Не знаю, чи навіть з першого разу здам, якщо чесно, бо попробував проїхати і щось таке собі. Ну, така двіжуха, треба змійкою проїхатися по прямій, конуси оці і вісьмерку зробити, а потім круг тільки і вернутися, стати, в принципі, на лінію основну. Та й все. При цьому це все на відос фіксується. Так, все було добре, але моцик дійсно мінський, він дійсно дерев'яний. Щоб ви розуміли, проїхатися по прямій та по колу можна, але якщо доходить діло до змійки, відстані вам не вистачає, а руль настільки не повертається. Тяжко було не тільки мені, а й пацанам. Ну що, ребятухи, можете поздравити, якщо хтось переживав, хтось не переживав, я здав. Щоб ви собі розуміли, я перший раз, ну не перший, другий, буду відверто чесний, другий раз в житті сів на мотоцикл. Я думав, що там буде хоч якийсь китаєць нормальний, а там старий моцик. Коротше, руль не повертається взагалі. І тебе клине постійно. Ну, можна три рази поставити ногу. Я тільки один раз, случайно, коли вісьмерку крутив, ногу типу виставив. Але це допускається до трьох разів. Коротше, ну здав. Пацани казали, що думали, що не здадуть, бо то, що так як я перший раз взагалі сів, ну другий раз ще й за такий Мінськ вроді, з 73-го року моцик, щоб ви всі розуміли. Але нормально, проїхався 10 минут, охеревав, звісно, але бомба. Коротше, такі діла, я біжу за правами та й будемо святкувати. І так, по ітозі все чотенько закінчилося, екзамен здав і, коротше що, збираємося їхати на Дністер, воно вже 6:30. Вахтівці, зустрічайте. Доброго ранку, товариство. На годиннику 11 година. Ми прокинулися всі. Движуха починається така. Ті вже суетяться, щось рішають, як жарити картошку, а ми віддихаємо, відпочиваємо разом.
Крутяк, вчора посиділи так плотно, що сьогодні очей нема. Йду! І будемо маленько сідати до столу, щось їсти. Щось там їли трошки. А я віддихаю. Відпочиваю на гамаку такому. Не на гамаку, як це називається? Коротше, таке, дивіться, зацініть, яке круте кресло, поняли? Воно може міняти ваше положення, тіло, можете лягати, можете сидіти. Кресло взагалі бомба. Де Толя купив, та й взагалі вогонь. Ми вчора, коротше, приїхали десь в 8 годин вечора на Дністер. Холодно, почалося холодіна, вітер щось зірвався, але це не мішало нам посидіти. В 12 були в хресної іменини. Я вам нічого не засняв. Там, де шампанським обливали, там дві бутилки шампанського, шампанське, квітки, торти, все виносимо, музика грає, happy birthday. Я вам це все не засняв, ну не встиг, бо нема 10 рук, там шампанським обливали, квітки тримали. Коротше, о. Та й вчора так гарно посиділи, а вам відосик гарний зараз покажу з Вахновців. Якщо ще не бачили, у мене колись був відеоблог з Вахновець з рибалки. О, то я вам зараз ще покажу, як ми тут відпочиваємо на дачі. Ось. Так, а що по ітозі? 20 штук дач, світла немає, газу немає, води немає. Ось. Але це новостворений кооператив, де є декілька дач. Вони всі процвітають. Ну, я думаю, що рік-два, і тут буде кооператив перетворюється на Рудківці, Куражан і так далі. Ось, того на питання, чи купляти тут дачу, однозначно да. То, що тут зараз дешева земля, можна будуватися. То, що тут немає інфраструктури, це одне питання. Коли вона появиться, це друге питання. Третє, чи вона появиться, звичайно, так. Отут є відповідь. Рано чи пізно вона в будь-якому випадку появиться.
Передаю всім привіт.
Та й такі діла, коротше. Сидимо, купаємося, віддихаємо і все остальне. Вся двіжуха. Головне, що все хорошо, та й все. Коротше, ребятуха, по ітозі що? Ми приїжджаємо, нам привезли спінінга. І я готов, в принципі, чисто теоретично, йти ловити рибу. Що тут ловиться? Того року були подлящики, я думаю, що цього року то саме буде. Але не знаю. По суті діла, зараз ми розберемося. Вахнівці, зацініть цей вид.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, же тебе з тебе на вустах, чи гарно Гарно так.
Так, ребятушки, ми закинули один спінінг. Зараз закидаємо ще другий, чуть підтягнемо легенько тако. О, Вахнівці. Красота неймовірна. Закидаємо два спінінга, будемо дивитися по ситуації, що клюне, що буде. Ну, на кук. Не взяв з собою ні опариша, нічого, але це таке. Якщо щось клюне, то буде, якщо ні, то й нема. Ми сюди приїхали віддихати, а не рибалити, того я думаю, що ця система має спрацювати. Якщо не спрацює, то буде простительно. Ось. Ранок добрий, коли він розпочинається з таким виглядом з вікна. Гарно? Звісно, гарно. То що має бути не гарно? Фу, екскурсія сама себе не проведе, того треба провести її по Вахнівцях. Так, на дворі не знаю, яка година. Ну, ранок, ранок. Всі повставали. Ага, ніхто ще не повставав. Ой, як це роздуплиться? Не знаю. Не понімаю, але щось треба снідати вже. Йдемо легенько плавати. Я, кстати, забув шорти, бо думав, що буде погана погода. Думав, що буде холодно. Не брав навіть шортів, тапочків не брав, ні купальних, ніяких. Навіть футболки не взяв, йо-моє. О, а людей багато. Чудесно. Чудесно. Арсеня, передай привіт. В камеру. Скажи привіт, підписники. Що, коротше, по ітозі, ребятухи, їдемо додому. Понеділок, 5 годин вечора, газуємо додому, того що сил немає. Погода нормальна оказалася. Я протупив, не взяв нічого з собою, але нічого. Водичка ще, звісно, холодненька. Плавати фіг будеш. Ну, як, скупатися можна, там таке нирнути, десь поплисти, но щоб прям аж сказати тепло, то так не можна. Ну от, але, коротше, відпочинок вдався, посиділи, потусили, хресно відпразднували день народження, покричали всі, Арсен набавився. Ну, коротше, такий сімейний у нас круг і сімейний відпочинок був. Бомба, бомба. Та їдемо додому. Але скажу одно, що після такого відпочинку, можна поміч. Скажу одно, що після такого відпочинку треба ще відпочивати дня три, того що витягує тупо всі сили, просто всі. І сили, і емоції, і ти вже тако приїжджаєш, ну, нульовий, тупо бездушний. Бо то, що там вже накричався, там вже наспівався, там вже натанцювався, там вже напився, вже нічого не хочеш. Ще й сил зверху немає. То, що рухаєшся, що постійно їздиш, там десь ходиш. Ну, коротше, я думаю, ви самі все розумієте. Дунаївці, Вахнівці, пока-пока.
Всім здоровенько, ми на Теремках, приїхали до Боді на день народження. Це база відпочинку, де є зоопарк, сапи, тварини, леви, басіки, бесідки, коротше, бари, тусовки і так далі. Що вам сказати? Загалом прикольно. Зараз вам все розкажу, все покажу, проведете з нами цілий день. Надіюся, що вам буде круто, як і нам, і потусуємося разом. Ну що, поїхали.
Я вже сам тут приберу. А то там десь зараз знову буде. Десь.
Друзі, Макс, познайомився
Привіт!
Собатушка.
тебе з одною подругою.
Собатушка.
Такі ватушки класні.
Братушка. Братушка. Скусай телефон.
Я би на місці коня би цього перепригнув.
Я тоже.
Боже, які вони всі милі.
Дика свинка Пепа. Братушки зверху лисина. Як ти так? Як ти до такого дожився? Розкажи мені, будь ласка.
Як так живеш?
У тебе якісь нерви, не все в порядку з нервами. Лисину вже заробив собі. Десь. Ну йо-майо, ну що це таке?
Отут спереду.
А в тебе що показуй? Ну, в тебе ще нормально, ти ще не старий. Ну, в тебе то да.
Вони ж головою отак чухаються, поняв?
А, це ти теж чухаєшся цією головою своєю?
Да, пішли до коня, пішли.
Понятно. Ладно, пока, пацани. Овечка, розказуй, ти що там? Вход в територію з задньої сторони виглядає, звісно, не очень, але в подальшому там відкривається неймовірно гарний вигляд. Вся тусовка, інфраструктура і остальна проча двіжуха. Вот. Ну, коротше, заїжджаєте сюди від Дунаївців, здається, 60 кілометрів. Через Кам'янець-Подільський дорога трошки лучша, але 72 кілометри, лучше їхати через Дуні. Низькою машиною проїхати можна, більш-менш нормально. Вот. Ну, коротше, такі діла. Так, зразу зариваємося до басіка. Він, здається, дитячий, але не зовсім. Тут підходить і для взрослих шезлонги. В тіньку хочете віддихати, відразу є домики, де люди живуть. Ну, коротше, басік глибиною не скажу стільки, ну, для дітей взагалі ідеальна штука. От, з виглядом на Дністер взагалі топчик. Вода ідеальна, просто температура ідеальна. Здається, він навіть з підігрівом. От, того можна сміло приїжджати навіть в погану погоду. Ну, у нас наразі 24+, то погода просто ідеальна для відпочинку. От. Кайф. Не знаю, чи тут точно річка Дністер тече. Мені здається, що да, але не впевнений поки в цьому. Може, якась друга річка впадати. Вот. Ну, коротше, зі сторони Бакоти це все знаходиться. Отак. Прикольно є дуже те, що тут все знаходиться в одному місці. Тобто ти не ходиш там, не шукаєш сапи там, знімаєш катамарани там, байдарки там, а знімаєш все в одному місці, заходиш, просто відпливаєш і погнав собі королєсти. Причому, що є житло, можна тусити і так далі. Бари і вся остальна проча штука. От, і навіть деколи тусовки проводяться. Так, кухня, само собою, де можна легенько перекусити. Тут є бар самообслуговування і, власне кажучи, наша альтанка, де ми сьогодні проведемо цілий день застілля, тусовок, ну не тусовок, а такої компанії, де можна посидіти, поговорити і так далі. Тусуватися ніхто не буде. Ну і, власне кажучи, пірс. Пірс КФ. Це все бар. Здається, може і навіть і кухня, можна там взяти поїсти. Є офігезно круті типа номери з виглядом, як ви бачите, ну, на річку. Ну, коротше, дуже гарно. Вода, правда, трошки впала, бо тут раніше було отак, плюс-мінус, але кайф. Загалом прикольно. Сразу екскурсії на катері. Катерочок, ну, чийсь, не знаю чий. Ну, прикольно, прикольно, що сказати. Кайф. Вода, правда, в Дністрі прохладненька, але нічого. Так, зацініть, до речі, знайшов ще один басік, він чогось, правда, закритий. Я думав, що це для взрослих. Ну, власне кажучи, він і для взрослих, але він чогось зачинений. Не знаю чого, може по якихось технічних причинах, або відкривають для когось, хто орендує. Або для доміка якогось. Коротше, невідомо, треба все розузнавати. Ну, в общем, територію ви поняли. Масштаб прикольний, дуже гарно. Прикольно, що все в комплексі, можна залітати. По цінах не розкажу. Заходьте, по-любому в них є інста, залишати я теж не буду, бо не реклама, але пишіть в неті або заходьте на інсту, шукайте. Я думаю, що там вся інформація додаткова є і по цінах собі знаєте. Якщо вам підходить це все місце і хочете десь відпочити з сім'єю або з дружньою компанією. Ну, скажу зразу, що не дешево. Я впевнений в цьому, що не дешево. Вот. Але прикольно, кухня, всі діла, дуже гарно. Можна віддихнути. Так, хочу вам показати, як має починатися ваш ідеальний день з такого віда і з такого дійства. Так то кайф.
Вона так на твою сіську дивиться. Думаю, є там молоко чи нема?
Є?
Ти що, улыбнись,
Хочеш бути батьком?
Та я вже бачу.
пожалуйста, улыбнись.
Дивись, який радий татусь, особливо Тінуха. Це ваша дитина.
Де яка дитина гарна, ти що гониш?
Тінух, ти може це боді дитина, ти звідки знаєш? Може таке бути? Чисто теоретично.
Чисто теоретично.
Сидимо довго, дівчата, хліб 50 грам, всяке може бути.
Коротше, як ви поняли, сервіс по уровню подачі прям хорошо. Прям отлично.
О, відеоблог.
І так, вартують ціни чи не вартують, їхати чи ні, залишається питання лише за вами. Ну а ми відправилися на басіки, будемо збиратися і їхати додому. Дякую за перегляд. Останній заход. Перед тим, як будемо їхати додому, купаємося і, власне кажучи, їдемо. Їдемо додому. Такі діла.
But recently I Don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house, and I'ma dye my hair. And I finally feel alive now, and I'm gonna bleach my eyebrows, and now I just don't care. I don't care. And I don't care.